Наше рішення минулої сесії передбачало приведення у відповідність із законодавством цього положення про виконком. Ми там записали, що до виконкому входять всі заступники міського голови. Ми там записали, що якщо виконком розпущений, то заступники міського голови звільняються з посади. І ми, колеги, записали там дуже важливу норму про те, що якщо у нас раптом так сталося, що заступника першого посада вакантна, то його обов'язки виконує один із діючих заступників, а не якась стороння людина. Колеги, це дуже важливе питання, тому що є норма закону. Якщо щось сталося з міським головою, його обов'язки виконує перший заступник, не дай Боже, да? Його обов'язки виконує перший заступник. Але якщо цей перший заступник не член виконкому, то відповідно місто, ну, потрапляє фактично в колапс, тому що цей перший заступник не може керувати виконкомом, не будучи його членом. Я, я ще раз наголошую, в цьому рішенні немає нічого про патронатну службу. В цьому рішенні вирішується три питання: що всі заступники міського голови є членами виконкому, що якщо виконком розпущений, то заступники міського голови звільняються, якщо вони не ввійшли до нового виконкому, і що якщо посада першого заступника вакантна, то обов'язки першого заступника виконує хтось із інших заступників. Це все, що є в цьому проєкті рішень. Я прошу зараз голосувати за подолання вето. Дякую.